Друзі, привіт! Це Твоє авто, а це наше надходження на продаж. Це офіційний Toyota Land Cruiser двісті. Придбаний в Україні, в одного власника він знаходився увесь час. Під капотом дизельний ві вісім. Також автомобіль знаходиться весь в рідній фарбі, нічого не фарбовано. Машина в дуже непоганій комплектації, і до неї ми зараз підійдемо. Бачимо, в нас є камери триста шістдесят, також є протитуманні фари, безключовий доступ, салон коньячного кольору, також є люк. Бачимо, що всі кнопочки є на місці. У нас пневмопідвіска, підігрів керма, підігрів усіх сидінь, також є вентиляція сидінь, датчики світла, дощу, адаптивний круїз-контроль, попередження при зіткненні, а також навігація. Є все. Просто є все. Бачимо також, а, є красиве таке дерево, електричне регулювання сидінь. Перейдемо до заднього ряду. А машина п'ятимісна, тому ззаду, позаду великий багажник, є шторка, все дуже гарно зберіглось, тому що пробігу тут всього дев'яносто одна тисяча кілометрів і жодної помилки на панелі приладів у нас нема. А, також бачимо задній клімат, він тут чотиризонний, і задні підігріви сидінь, всі чотири склопідйомники авто. А, в машині вистачає всього, тому я думаю, вам варто приїхати, подивитись цю машину, провести тест-драйв, випити в нас смачної кави, і ми допоможемо вам її придбати в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.